Всім привіт! Сьогодні у відео покажу вам, як приготувати ось такі яскраві та дуже оригінальні пельмені. Готуються вони без додавання фарбника. Але в першу чергу я завжди готую фарш. Змеліть не дуже жирну свинину з дрібно нарізаною цибулею. Додайте до них сіль та перець за смаком та добре перемішайте. Залиште на деякий час, воно має добре просоліти. Переходимо до найцікавішого, як все ж таки приготувати таке яскраве тісто. А готується воно на натуральних соках. Вам необхідно натерти буряк на дрібну терку. Після цього відіжміть з нього сік. А щоб у вас не фарбувались руки, рекомендую одягти рукавички. Готовий сік перелийте в стакан. Ті ж самі маніпуляції потрібно провести із морквою. Морква не така соковита, як буряк, тому візьміть її на 100 грам більше. Все, що знадобиться для приготування кольорових пельменів, напишу в описі. В мисці у мене 200 грам просіяного борошна. Добре посоліть його та, додаючи потроху сік, замішуєте тісто. Додайте в тісто олію, також кілька крапель оцту. За бажанням можете замінити його лимонним соком. Олія зробить його більш еластичним, а оцет допоможе, щоб під час варіння пельмені не втрачали колір. Домішуєте тісто на столі. Це займає приблизно 3-5 хвилин. Після цього відправте його на 30 хвилин під плівку. Тісто полежить трішки, відпочине та стане м'якішим. Тісто на морквяному сокові готується так само. Якщо вам трішки не вистачило соку, можете замінити його невеликою кількістю води. Замішуєте тісто і так само відправляєте його під плівку, щоб воно відпочило. Хочеться зазначити, що хоч ви і готуєте тісто на овочевих соках, проте ви зовсім не відчуєте ні того самого смаку буряка, ні смаку моркви. Третій варіант тіста вже без додавання соку. Замість нього в тісто додається кріп. Його необхідно промити, добре просушити та дрібненько нарізати.
Якщо ж все ж таки ви хочете зробити тісто яскраво зеленого кольору, зробіть це за допомогою шпинату. Все, кріп подрібнено, тепер можна замішувати тісто. Я так само відважила 200 г борошна, добре його просіяла та додала сіль. Для тіста з кропом оцет уже не потрібен, додаєте тільки олію. Гарно перемішуєте, щоб усі компоненти поєднались, потім потроху додаєте воду. Тісто замішується по тому ж самому принципу, що й попереднє. Вам знову ж таки потрібно буде дати йому відпочити.
А поки ви домішали третє тісто, перше вже полежало та відпочило. Можна приступати до ліпки пельменів. Трішки його розімніть і починайте розкатувати тісто. Розкатувати потрібно максимально тонко. На буряковому соку тісто виходить трішки тугішим, чим інші, тому вам потрібно буде докласти трішки зусиль, щоб його розкатати. Кружечки я вирізаю вирубкою для печива, діаметр приблизно 4 см. В такому діаметрі пельмені виходять невеличкими, дуже такими акуратними. Розкладіть фарш на кожен кружечок та починайте ліпити. Все як завжди. Гарно защіпуйте краї тіста, а кінчики зліпіть між собою. Після цього переходите ліпити пельмені з тіста на морквяному соку. Повторюйте той самий процес, все як завжди, як і у звичайних пельменів. Розкатали, наробили кружечків, наклали фаршу і гарно заліпили. Ось так. Кольорова гама пельменів є досить яскравою, навіть трішки нагадує світлофор, тож, я думаю, вашим дітям або ж внукам буде досить цікаво ліпити пельмені разом із вами. Вони містять навіть якусь певну користь, адже містять у своєму складі овочевий сік та кріп. Якщо вам не до вподоби кріп, можете замісити тісто на шпинаті. Ну, як я раніше і говорила, добре його промийте, просушіть та подрібніть на блендері. Видавіть сік. Після цього замісіть тісто з додаванням солі, оцту та олії. Оцет також можна замінити на лимонний сік. З даної кількості тіста та фаршу у вас вийде приблизно 2 такі дощечки. Моя розміром 22 на 33 см, ну це так, щоб ви могли орієнтуватись. Вже готові пельмені мають ось такий вигляд, вони дуже-дуже смачні та соковиті. Готуйте та підписуйтесь.